Вітаю! Ви на каналі ЧесноОК. Зараз, мабуть, не залишилось людей в Україні, які б не знали, хто такий Валерій Залужний та що він робить для країни. Також західні військові та політичні експерти високо оцінюють здатність української армії вести бойові дії, як у захисті, так і в контрнаступах. Авторитетне видання «Політико» зазначає, що це все вдається насамперед завдяки новому поколінню українських генералів, зокрема Валерію Залужному, головнокомандувачу Збройних сил України. В цьому відео я розповім вам, хто ж такий генерал Залужний та чим він відомий. Наприкінці літа дві тисячі двадцять першого року в оборонному секторі сталася низка кадрових змін. Тоді ці перестановки пояснювали бажання президента Зеленського сформувати лояльне до себе керівництво армії. Президент змінив одразу головнокомандувача З С У, начальника Генштабу, командувача операції Об'єднаних сил, командувачів десантно-штурмових військ З С У та повітряних сил. Такою була реакція на конфлікт між Міністерством оборони, на той час Андрієм Тараном, і головнокомандувачем З С У, тоді Русланом Хомчаком. Крім відверто ворожих стосунків між Тараном та Хомчаком, що активно обговорювалися в ЗМІ, на публіку вийшли судові позови від вищого офіцерського складу. Зараз складно уявити, яким би були наслідки конфліктів військового керівництва на початку дві тисячі двадцять другого року. Саме тоді, в липні дві тисячі двадцять першого року, Залужний змінив Хомчака на посаді головнокомандувача З С У. Його призначення позитивно сприйняли у всіх політичних таборах. Зеленського мало не вперше не критикували за його вибір. Залужного вже тоді поважали за відкритість, бойовий досвід та повагу до звичайних бійців. Отож, трохи про Залужного. Народився восьмого липня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в місті Новоград-Волинський Житомирської області. Після закінчення школи навчався в Одеському вищому об'єднаному командному училищі. Після закінчення училища в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році був на військовій службі. Згодом вступив на загальновійськовий факультет Одеського інституту сухопутних військ. У дві тисячі сьомому році закінчив Національну академію оборони України. В грудні дві тисячі двадцятого року успішно закінчив магістеріум Національного університету Острозька академія, спеціальність міжнародні відносини. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році з відзнакою завершив навчання в інституті, після чого пройшов усі щаблі військової служби: командир взводу, командир навчального взводу, командир бойового взводу, командир навчальної роти, командир роти курсантів, командир батальйону. У дві тисячі сьомому році призначений на посаду начальника штабу, першого заступника командира двадцять четвертої окремої механізованої бригади у Яворові Львівської області. На цій посаді успішно проходив службу впродовж двох із половиною років. Рішення начальника Генерального штабу Збройних сил України тринадцятого жовтня дві тисячі дев'ятого року призначений командиром п'ятдесят першої окремої механізованої бригади. На дві тисячі сімнадцятий рік начальник штабу перший заступник командувача військ оперативного командування «Захід». На дві тисячі вісімнадцятий рік начальник об'єднаного оперативного штабу З С У, перший заступник командувача Об'єднаних сил. дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року призначений командувачем оперативного командування «Північ». двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять першого року Залужного призначено новим головнокомандувачем Збройних сил України. Отож, підсумуємо.
Він подолав усі щаблі військової служби від командира взводу тридцять один чоловік до командира батальйону до тисячі чоловік. У свої сорок вісім років Залужний пройшов службу в керівництві всіх чотирьох оперативних командуваннях сухопутних військ З С У, заступник командувача військ з бойової підготовки О К «Схід», заступник командувача військ О К «Південь», начальник штабу, перший заступник командувача військ О К «Захід», посаду командувача військ О К «Північ» Залужний змінив на головкома. Від дві тисячі чотирнадцятого року він воював на Донбасі, згодом очолив штаб операцій Об'єднаних сил. В своїх нечисленних інтерв'ю ще до початку масштабного вторгнення Російської Федерації головнокомандувач зазначав, що З С У змінилося, совок залишився спільний з агресором історії, а молоді офіцери, що приходять на службу, змінять армію вже у найближчі п'ять років. На сьогодні силами оборони України вдалося зупинити наступ понад ста батальйонно-тактичних груп ворога на дев'яти напрямках. Б Т Г – це шістсот-вісімсот офіцерів та солдатів, в складі яких близько десяти танків та сорока бронемашин та іншої техніки. Командуванням ним разом зі своїм штабом здійснює головнокомандувач Валерій Залужний. Після Другої світової війни подібних за масштабом та інтенсивністю військових кампаній не існувало, але Залужний доволі вдало справляється з цією задачею. Вклад Валерія Залужного в захист України важко переоцінити, але повну оцінку йому дасть історія та українці вже після закінчення війни. Ми всі впевнені, що Україна переможе завдяки таким людям, як Валерій Залужний. А свою оцінку цьому ролику ви можете надати у вигляді вподобайок та підписки на канал. Рекомендую підписатись на мій канал, бо в подальшому я планую зробити багато матеріалів про видатних діячів України, як теперішніх, так і діячів минулого. Ну що, бувайте, почуємось!